Фільми, які мотивують. Соціальна мережа. Мотивуюча історія про одного з найбагатших людей світу. Фільм «Соціальна мережа» – це історія створення популярної соціальної мережі Facebook. Швидкий зліт цього сайту назавжди кардинально змінив життя кількох студентів Гарварда, які заснували його. Вони за два-три роки стали мультимільйонерами в США. Сюжет фільму починається з того, як студента Гарварда Марка Цукерберга кидає дівчина. Він з метою помсти пише у своєму блозі не зовсім приємні речі про свою колишню дівчину Еріку Олбрайт. Далі його відвідує ідея створення сайту, на якому буде реалізована можливість формувати рейтинг студенток по привабливості. Він ламає бази даних гуртожитків, викачує імена та фотографії, використовуючи алгоритм, який запропонував його друг Едуардо, створює сторінку з ім'ям facemash крапка ком, на якій самі студенти можуть голосувати і вибирати найбільш привабливих дівчат. Велика популярність проєкту, який був створений всього лише за одну ніч, привертає увагу до особистості Цукерберга, двох близнюків Кемерона і Тайлера. Вони починають створювати університетську соціальну мережу і звуть Цукерберга працювати до них програмістом. Марк і Едуардо потай від близнюків розвивають ідею спілкування в мережі. Вони називають свою мережу the facebook крапка com і роблять її відкритою не тільки для студентів Гарварду. Едуардо допомагає Марку початковим капіталом для розвитку сайту. Як тільки сайт запущений, близнюки роблять заяву, що Цукерберг вкрав їх ідею і подають на нього до суду. Едуардо переконує Марка використовувати молодий і перспективний сайт як майданчик для реклами, але Марка з такою тактикою не згоден. Марк каже, що його мета – мільярд доларів, але при цьому він відмовляється від якого-небудь вливання грошей від рекламодавців. На цьому і розходяться погляди Марка і Едуарда. Фільм «Соціальна мережа» показує ті можливості, які виникають у нашому житті, вчить нас тому, що людина, яка не відстає від часу, може з легкістю створювати щось нове, те, що в майбутньому принесе багатство. Марк Цукерберг сам по собі дуже розумна людина, водночас і проста. Фільм показує нам реалізацію своїх ідей. У кожного з нас є свої ідеї, але не кожен їх втілює в життя. Фільм дуже крутий для перегляду. Раджу всім його. Далі у нас йде незвичайний фільм. Це і комедія, і драма, яка розкриває дуже багато проблем нашого суспільства. Фільм «Клік з пультом по життю».
Все починається з того, що головний герой Майкл Ньюман – звичайна людина, якої ні на що не вистачає часу між роботою та родиною. Він завжди вибирає роботу, так як хоче, щоб його діти жили в достатку, і пахає при цьому майже без вихідних на одну компанію по інфраструктурним проектам в ролі архітектора. Через постійні сварки з сім'єю він благає Бога якось допомогти йому менше займатися хатніми справами. Тому йому доля підносить одного незвичайного продавця Морті, який пропонує йому чудовий пульт для життя, за допомогою якого можна прокручувати своє життя як назад, так і вперед, пропускаючи неприємні моменти. Ньюмен у захваті від нових магічних перспектив, однак дуже скоро чарівний пульт накопичує власну пам'ять і починає сам керувати життям головного героя, незважаючи на його бажання і мрії. Подивившись цей фільм до кінця впродовж перегляду, у вас можуть виникати різні емоції, від сміху до сліз. Перемотавши майже все життя, Майкл усвідомив, яку помилку він зробив. Він хотів лише підвищення, щоб більше бути зі своєю родиною. Та тільки все вийшло навпаки, постійно відкладаючи родинні справи на потім, він пропускав все своє життя і без пульту. Це дуже повчально філософський фільм. Ми в рутині свого життя часто робимо не те, що по-справжньому хочемо. Тим самим, пропускаючи хороші моменти, ми навіть і не відчуваємо часу. В кінці син, який йшов по його стопам, говорить батькові, що після весілля замість медового місяця він буде в першу чергу вирішувати питання по проектам в компанії. Ньюмен, який вже промотав своє життя, говорить йому предсмертні слова: «Сім'я понад усе». Звісно, кінцівка фільму максимально двояко емоційна. Не буду розкривати усі карти цього, як по мене, неймовірного, цікавого і крутого фільму, тому раджу всім його до перегляду. Далі у нас йде досить цікавий фільм про те, як людина з реальної бідності може вибратися в люди, а саме становлення особистості Емінема. Цей фільм «Восьма миля». Фільм про те, як в одному з районів Детройта росте один ще зовсім молодий чоловік. Він був єдиний білий у своїй школі, і зовсім не важко здогадатися, як йому було важко. Та дещо він вмів робити краще за інших – це читати. Не розуміючи ще свого майбутнього, він займається тим, що йому найбільш подобається – це реп. На початку нам показують, наскільки він ще не самовпевнена і рішуча людина. В першому реп-батлі його принижують, і він вже не може ніяк відповісти. Але впродовж життєвого шляху він становиться більш рішучим та мотивує інших на те, що час діяти. В кінцевому рахунку він перемагає своїх супротивників в реп-батлі так, що супротивник, як і Емінем на початку фільму, не може й слова сказати. Сюжет, я б не говорив, що сильно захопливий, та до одноразового перегляду рекомендую всім.
В нашому житті є багато проблем та неприємностей. І як в житті Маршала молодшого, ми всі з ними стикались. І основна задача – це саме вміти їх вирішувати, долати перешкоди та ставати кращими. Це були три мотивуючі фільми. Якщо хочете наступну частину, три найкращих фільма про гроші, то ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую всім за перегляд. Всім до зустрічі!